Доброго дня, ми сьогодні продовжуємо нашу похідну кампанію за Англію, Британію, вибачаюсь. В минулих серій ми захопили всю Іспанію і половину майже Франції. Так, і нам треба пропустити хід. Так, бачимо, Наполеон пішов десь туди, на голландців, німців. Так, що робить австрієць? Австрієць на Москву, ну ти просто молодець, красавчик. А москаль рухається далі. Ближче нас, ну це на щастя наше. Ну, думаю, в Єгипту там шансів небагато. Так, а поляк з того всього. А, ще Іспанія жива. Ого. Ну, тут тебе теж без шансів, я думаю. Так, то що збільшилось. Ні-ні-ні, ми пакт про напад з тобою робити не будемо. Ми ж тебе хочемо трошки наказати. Так, давайте, мабуть, цю область будемо покращувати. Так, і давайте продамо трошечки харчів. Так, ми цю область покращили і можемо ще одну так зробити. Давайте Валенсію. Так, у нас немає рекрутів, у нас є 13 полків і у нас є Париж. І нападати можна куди хочеш. Так, якщо ми нападемо звідси, ми десь появимося на карті ось тут, по ідеї. О, ще й додатковий хід. Ну що ж, почнемо баталію за Францію. Подивимося, що гарнізон Парижу буде вартий. Так, як ви, думаю, замітили, у нас вже українська озвучка і український опис ігри. Так, у нас погано те, що у нас війська дуже сильно розкидані. Навіть надто сильно.
Наш загін наближається до селища ворога.
Так, у нас війська дуже сильно розкидані. Щоб вам добре було. Тож так війська розкидує.
Підходимо до ворожого селища.
Так, і що, давай також сюди. Що, давайте гренадерів сюди, а ви підете сюди. Так, маса всього, не будемо це все вичитувати. Так, ну ми трошки підзахопили різних поселень. І зараз будемо рухатися. Так, порох у нас предостатньо.
Селище захоплене.
Давайте сюди.
Так, мушкетери. Ну що, будемо зараз вас трошки якось виставляти. Так, священники наші. Давайте сюди. А в принципі, вас можна кинути зараз на розвідку. Поки там ще всякі такі до нас в гості не поприходили. Я думаю, тут все-таки ніяк Париж. І тут війська мають бути хорошими. Це вам не Іспанія, де твориться Бог знає що.
Наш загін наближається до селища ворога.
Так, давайте десь от сюди аж підемо. Так, ми взяли двох. Тоді другий хай йде сюди. Так, відновлюватися, я думаю, час у нас не буде, тому будемо здавати залпи.
Ми визначили розташування ворожого війська.
Так, а наші священники ще не пройшли, куди вони мали дійти. На жаль, і в нас ще багато військ ще топає до місця нашої дислокації. Так, що там у нас там таке за стовпчисько? Гренадери не можуть дійти ніяк.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
От кавалерію будемо зараз бити своєю кавалерією. Так, у нас тут ще один полк, не забувати за нього. Давайте.
Супротивник підходить до нашого селища.
Щоб тобі добре було, супротивнику, ти наш. Так.
Селище захоплене.
Так, то що вони випустили наших священників, це дуже добре. Так, у нас ще одні горці застрягли в дорозі. Так, у нас 4 кавалерії. Я думаю, цими кавалеріями ми підемо зараз громити ворожі кавалерії. Якщо ми їм переб'ємо кавалерію. Ого, ого.
Підходимо до селища супротивника.
Так, давай так, нам там не особо дуже треба карту бачити, а от тут бажано було би. І давайте робимо нальот на ворожу каву. Тим більше в них тільки піки.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Він вирішив двома полками утекти, а одним прикритися.
Ворожий підрозділ у паніці втікає.
Так, трошки підлагує в нас.
Почався рукопашний бій.
Навіть не трошки, я б сказав би так. А в таких моментах одне підлагування може дуже багато всього зіграти.
Супротивник на відстані пострілу.
Так, ну то, що ми каву їхню гасимо, це дуже добре.
У супротивника Одним загоном менше.
І він пішов масою своєї кави на нас. Нас там лишило дуже мало всього. Так, вирішив одну каву свою прикрити піхотою. Ну що я тобі скажу, ми не будемо бити ту каву. Бо по нам буде лишній залп. Я би так сказав. Так, здалеку трошки дамо прикурити хлопцям.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
Це погано. Тому що нас хочуть з двох боків взяти. А нам це селище потрібно для відновлення військ наших. Так, тут ще якісь недобитки кавалерії бігають, то ми його заберемо. І тут бачимо просто мільйонні армії військ. Так, відступаємо звідси.
До нашого селища наближається супротивник.
Так, давайте сюди. А ви підете сюди. І ви також. Ану, гренадери, ваш хід. Так, гренадери, я думаю, можуть вийти на перекур.
Супротивник підходить до нашого селища.
Так, нам треба на всіх флангах одночасно. Так, десь те залп. І тепер ми дамо ще залп. Тепер давайте вручну. Так, оце мені не подобається.
Ворог наблизився на пістолетний постріл.
Нас буквально зі всіх боків хочуть, скажем так, грубо поиметь.
Почався рукопашний бій.
Так, хоп-хоп-хоп. Ну що, доганяйте їх. У вас краще набагато ближній бій. У вас всі шанси їм трошки дати прикурити жорстко.
Вони розбіглися, мов щури!
То, що вони якщо розбілися, це дуже добре, але нам треба перезарядку зробити терміново. Так, ну що, давайте будемо пробувати зараз оці полки, які в нього стріляють дуже далеко, далі за наших. Трошечки якось поперчити по ним. Так, є. Оба, ми хоча б одного вже мінус. Оце я переживаю за цю біду. Так, наступний. Більше можна бити здалеку, в них там бойовий дух на нулю.
Ворог наблизився На пістолетний постріл.
Так, є красавчики.
Ворог панікує.
Ого, ого, зараз ще нам другий прилетить, зробить зараз прильот. Так, а тепер кавою. Так, в нас мало впало. А в нього зараз впаде все, що ж там лишилося буквально. Так, добиваємо це все ми вручну. Так, нам ще ж там стріляють чи що? Так, тепер ця кава беззахисна. Так, я зрозумів, що вони роблять, вони стріляють просто банально здалеку, щоб підняти свій бойовий дух. Ну, вам це, шановні, дуже страшно не поможе. Так, і там ще йдуть війська в нашу сторону. Кавалерію бережемо. Як зіницю ока буквально. Так, вони мають залп, тому б'ємо здалеку. Бо гренадери до нас доволі цінний рід військ. Так, і все, ви, значить, теж перезарядилися, молодці. Так, у нас тут трошки втрати. Так, ми будемо бити здалеку. І вас також здалеку. Оп, куда, куда, назад. Так, вас тут більше в принципі не треба. Можете підійти ближче, шановні. Так, і давайте. Ага, тут у нас ще є щось суне.
Супротивник у зоні вогню.
Ну, то, що він в зоні вогню, це добре, але у нас там перепад висот великий. Так, і давай ти за ним йдеш. Оп. Оп, а нам трошки теж прилетить, на жаль.
Ворожий загін панікує.
Але полк мінус пішов. Це не може не радувати. Так, і ось куди вони збираються. Надіємося, що там потім в кінці качнемося. Так, і тут ще підганяються війська. Нам головне оці полки вибити, які далеко стріляють. Ще два тут є. Тут. А тут дві нацгвардії. А, в нас тут ще роботи не початий край. Давайте, може, ряданем кавалерію. Більш він іде один такий нещасний і беззахисний полк. А ні, не беззахисний, нас тут чекають.
Знищили ворожий стрій.
Так, і ти не встиг навіть зрозуміти, що робить в хаті. Так, це дуже добре.
Розвідка.
Розташування ворога.
Хто по кому де стріляє? Ага, це по охороні селища. Тільки добре, що ми цей полк тримаємо тут. Він на себе лапає усі ці буквально прильотики. І не дає селищу здатися. Ну що ж, давайте будемо пробувати їх трошки викошувати з цього селища. Виганяти буквально. А, такими залпами хіба патрони переводимо. Так, ну а ось оцей залп. Бачимо, що багато бігає тих. І вони стріляють не туди, куди нам треба, собаки. Так, а що у нас тут? Тут у нас поки зачаїлися. Ну і стійте там далі. Так, можливість поновлюватися вони не мають. Ну що ж, давайте вас пішлемо в бій. Ну і гренадери також хай йдуть. Будемо такими... Ага, в них тут бойовий дух дуже маленький, тому стріляємо здалеку. Я думаю, що навіть... Ага, не достанемо їх, відступили собаки. Так, ми хоча б в дальньому радіусі вогню. Так, але бойовий дух в них був настільки слабенький, що вони вирішили відступити. Так, що у нас тут? Тут у нас... Так, бардак. Але ми їх потрошки з цього селища викурюємо, скажімо так. Навіть файно викурюємо. Але надто близько ми не будемо підходити. Так, і назад гренадери, гренадери назад. Бо нема особо чим пальнути там. Так, гренадери, якщо ми вас пустимо вперед. І ось цей полк вперед. Ну і в принципі навіть можна оцих вперед посунути. Так, бій за Париж. Поки бачу, вони ся окопали, маленький бойовий дух, бо через їхні шеренги пройшлося дуже багато втікачів. Я писав, що навіть надто багато. Так, залп, гранати. Залп. Залп. Ні, хлопаки, ви в рукопашно не вступайте, бо зараз... А, вже пальнули багато. Назад. Назад, назад, хода, хода.
Так, гренадери, йдете на лікування сюди. Навіть нема про що говорити. Вас тут так лишилось небагато, на жаль. А ви можете пальнути, в принципі, цей полк. Так, тут збирається чимало м'яса, яке нам в підсумку треба буде розбити. Так, у них опит, не опит, а бойовий дух настільки низенький, що аж плакатися їм хоче, мабуть. Від побаченого. Так, і ми робимо ще один рейд на оцей полк. Давайте здалеку шмальнемо його. А, чуть-чуть лишилося, на жаль.
Розвідка доповіла про розташування.
Воу-воу-воу, хлопаки, ви що, типу, забули стрельнути?
Панікує!
Тут ще один полк. Я не знаю, скільки в нього того війська. Але щось явно дуже багато.
Підходимо до селища супротивника.
Так, шановні, я чекаю на вас. Ви далеко стріляєте? Все, молодці. Зараз цей полк буде мінус. Я думаю, що ми його в зеленій зоні будемо стріляти, поближче ми не підійдемо, бо по нам піде залп. А я що казав? Буквально встигли в секундах. Так, гренадери, я думаю, що настав ваш час. І мушкетери також.
Супротивник на відстані пострілу.
Так, опит у них тут, і дух у них тут дуже маленький. Навіть можна було не кидати гранат. Ну, але кинули, то кинули. Так, я думаю, що вас вже можна повертатись сюди. Так, 2, 4 полка у нас тут ще тримає. Так, давайте ще одних гренадерів, а мушкетерів підведемо. Або навіть кілька. Не завадить. Так, залп. Відходимо, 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 шановні. Зараз нам піде відповідь прийде їхня. Так, сюди. Штики на ніц. Так, у них є два полка, які не заряджені. На відміну від наших. Так, наші просто масою йдуть. А ну, давайте трошки їхні полки підщолкаємо.
Ворожий загін панікує!
Я думаю, тут можна було би вводити в бій нашу кавалерію.
Але заходити з флангу. Так, що у нас ще перезарядилося? Так, ви давайте сюди. І ви давайте сюди.
Помічено ворожі війська.
Де в них ті війська беруться? Щоб їм добре не було. І побиті. Тут і тут ще є два полки. Ну, в принципі, не так страшно. Так, ви сюди вже можете летіти. Залп з пів метра, я думаю, такий непоганий буде. Так, і ці полки буквально заряджаються і не встигають зарядитися.
Настрашений супротивник тікає.
Так, і тут ще є буквально три полки. Ну, ми зараз трошки вам дамо прикурити. Як-не як.
У супротивника одним загоном менше.
Так, цей полк ми лишимо. А цей ми розстріляємо з пів метра. Так, молодці. Так, йдемо на селище. Нам треба ще захопити ось це і перебити тут просто опиту. Що нам у майбутньому зіграє дуже добру річ, дуже хорошу службу.
Селище захоплено.
І вкачаємо ми свою кавалерію. Так, я надію, що це останній полк. Так, завжди, якщо маєте можливість, ось такі скупчення ворожої армії старайтеся розбивати. Бо там не стільки ми військ вбили, скільки там дезертирів. І як бачите, там просто куча безкінечна. Зараз наша кава це все просто переб'є. У нас опит появиться дуже хороший. Штуку 400, штуку 500 най буде, грубо кажучи. У тебе основну масу перебити. Як бачите, у нас тут доволі непогано ростуть показники. Штука 300, 670. Просто як ріжемо як поросят. Так, де той наш останній полк?
Розвідка доповіла про розташування ворога.
А, це ще не останній полк. Ого! А ну-ка, давайте, хлопці, йдемо вперед. І ви також давайте вперед. Нам треба там ще перебити цілу кучу всього. Бачите, вже по 100 з чим-то набрали наші кавалеристи. І хай, скажімо так, і надальше. Так, я думаю, що цей полк останній. Бачите, священники піднімають там бойовий дух сильно. Навіть надто сильно.
Так, побачили хлопці нашу кількість і трошки обісрались, скажімо так. Ну нічого, зі всіма таке буває. Так, давайте ви сюди. А ви сюди. А ні, стоп, ось так буде. І ви також давайте штики поставимо на землю. Ну, дивіться, більше сотні перерубали. Наші молодці. Ого, у них тут вже дух 17 воїнів вбили. Напевно, вбили охорону селища. Так, ну ми тут скоро так все виснажимо, на жаль. Так, і давайте піку ось так візьмемо.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Давайте перший найдасть залп. Ага, дасть. І другий буквально з пів метра. Ох, молодці.
Супротивник кинувся навтьоки.
Так, що наша кавалерія. Давайте ще раз в центр забіжимо. І ви вже там будете, в принципі, стояти.
Супротивник на відстані останнього кидка.
Ну, тут вже можеш стріляти. Патронів тебе буквально бракне. І ти теж можеш дати залпик.
Вони розбіглися!
Так, все. Це був останній загон їхній. На наше щастя. Хто там зарядився, може ще постріляти. Як бачимо, наш приблизно по 200 вбитих ворожих солдатів кожна кавалерія набрала. Це хороший опит. Так що Париж нарешті наш. Так, і нам дали звання генерала. Так, але найняти ми особо, на жаль, нікого не можемо. Бо в нас брак населення. Тому візьмемо, мабуть, одну кавалерію і одних гренадерів. Потім візьмемо ще гвардійських, якщо не помиляюся. Гренадерів. Так. Наполеон, ми йдемо по твою душу. Ну, тут 6 полків. Тут буквально бій буде ні про що. Тим більше, народ до мене так вкачані війська. Хоча, як показала практика, я ще й в таких моментах можу щось десь загубити. Так, ви захоплюєте нам ось це. Ви можете пройтися трошки. Ви давайте сюди.
Ворог відкрив вогонь.
Так, ну і ви, в принципі, теж можете йти сюди.
Селище захоплене.
Так, ми виконали завданнячко.
Завдання виконано.
Так, і що у нас за завдання? Нам треба перебити. Так, що в лісах змогли великий пороховий склад, який добре охороняється. А боєприпаси наш склад майже вичерпано. Тобто маємо прийти і просто це розбомбити. Так, ще щось є. Так, добре, хай це буде. Ось так кораблі в козаках 2 є, кому цікаво. Як бачите, бо тут йде залп просто безщадний. Так, а от у нас ворожі війська. Алло? Добре, я вже починаю збиратися. Добре, давай.
Наш загін підходить до селища супротивника.
Так, ми таким чином зараз намагатимемося швиденько цей бій провести, щоб його не затягувати. Так, давайте ви також сюди, хлопці. Так, що у нас тут селище, можете і в рукопашну його забити. А ви давайте бомбіть. Так, у нас тут кавалерія як зварьована біжить. Зробимо зараз кавалерійський наскок, щоб я не затягував цієї карти. Так, і ви можете зразу влупити залп. І ось що зараз покажу вам маленький трюк. Оп!
Загін панікує!
Як впритул на беззахисну піхоту ми влетіли. Так, а де ще полк? Ага, тут ще полк бігає. Так, я думаю, що ми, хлопці, робимо стоп.
Супротивник у зоні вогню.
По одній простій причині, що я вас тут не тримав довго. А показував вам серії, де будуть якісь великі хороші баталії. То давайте вже цей полк бийте, що ви там робите?
Ворог панікує!
Ще не все? Хто мені скаже.
Розвідка доповіла про розташування ворога.
А, от де останній полк. Так, тут вже їх 6 є, а не 4, йолки-палки.
Так, і ми таким просто скопищем в 5 кавалерії б'ємо піхоту. Навіть якщо нам встигне вистрілити, ну, не встигло. Особливих втрат вона нам не завдала би. Так, давайте далеко так не йдемо. Так, що з кораблем? Так, тут лишило буквально ще 15 людей, ми завдання би виконали. Ну, чуть-чуть зашвидко ми перемогли. Так, думаю, мабуть, на цьому серія буде ця завершена. В наступній серії ми будемо бити Наполеона, добивати. І візьмемося за Союз Рейна або за Прусію. Так що всім дякую за увагу. Дякую нашим Збройним силам, які бережуть наше небо і нас подальше від тих москалів. Дуже, скажімо так, аж на душі радіє, коли вже почало прилітати далеко в тилу Московії. Так що вірю в наші Збройні сили. Слава Україні!